Хвали душе моя, Господа! буду хвалити Господа, поки й життя мого, співатиму Богові моєму, поки й живу. Не надійтесь на князів, на синів людських, у них немає спасіння, вийде Дух Його і вернеться в землю свою, у той день загинуть усі помисли Його. Блаженкому Бог, якова, помічник Його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Цалюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, і зроду в рід. Алилуя!